Бажаю здоров'я, мої розумнички! Послухайте загадку і спробуйте здогадатися, що це. Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте сонце. Молодці! Сьогодні я хочу вам прочитати оповідання Андрія М'ястківського «Кому світить сонечко». Йдучи до дядька Степана, я побачила, що й сонечко йде зі мною. Понад ясенами, понад черешнями, розказує своїй мамі Наталя. Прийшла я на дядькове подвір'я, зупинилася, і воно зупинилося над дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? А вже ж твоє, сказала матуся. Так, так, тішилась Наталя. До дядька Степана тільки зі мною йшло. Потім разом йшли додому, я вулицею, воно небом. Хіба сонечко зі всіма ходить? Зі всіма, Наталочко, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, єдине. Воно для всіх людей і зі всіма ходить. Так багато людей і встигає зі всіма? Встигає, доню. Діти, як звали дівчинку? Наталя, вірно. До кого вона йшла? Дівчинка Наталя йшла до дядька Степана. Правильно. Де зупинилось сонечко? На подвір'ї, вірно. Молодці, малята, на всі запитання ви відповіли правильно. Діти, давайте з вами власноруч зліпимо наше яскраве лагідне сонечко. Перед початком роботи пограємо і підготуємо наші пальчики. Уважно дивіться і повторюйте рухи.
Для ліплення візьмемо дощечку та пластилін. Ось таке яскраве сонечко вийшло у мене. Хочу подивитися на ваші сонечка. Чекатиму ваші роботи. Бажаю, діти, щоб вам завжди світило сонечко. Гарних вам вихідних. До побачення!